Привіт, малята! Ви всі любите гратися іграшками. Ви знаєте, що в нашому садочку їх є дуже-дуже багато. Погляньте! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру, якої іграшки не стало. Ось у нас конячка і літак. Дітки, скажіть, якої іграшки не стало? Так, вірно, конячки. Подивіться на ці іграшки. Зайчик, качечка. Якої ж іграшки не стало? Подумайте і скажіть. Так, качечки не стало. А ось наступні іграшки. Робот, машинка, пірамідка. Якої ж іграшки не стало? Подумайте. Вірно, машинки. Потяг, ведмедик, човен. Якої ж іграшки не стало? Подумайте, дітки. Човна. А ось наступні іграшки. Ведмедик, лялька, пірамідка. Подивіться і скажіть, якої ж іграшки тут не стало? Вірно, пірамідки. Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалась наша гра та наші іграшки. До побачення!